Микола Хвильовий. Повість про санаторійну зону. Розділ дев'ятнадцятий. На далеких бойнях ревів віл, і рев був тягучий і тривожний. Надходив сірий осінній ранок, ртуть падала. Над гнилими болотами, над пустельною рікою посувалися сконденсовані води. Дощу не було. Ринви застигли в мовчанці. Над чорною кухнею вже стояв димок і танув у навкольній вогкості. Десь по шосе рипіли підводи, то з околиці крамарі посувались на міський базар. Командна висота стояла в тумані і ледве вирисовувалась її темна силуета. Зрідка на центральний будинок налітали сіверні вітерці, і тоді билась на сході бокова віконниця. В степу довго й протяжно кричав паровик, затихаючи неясним відголоском за дальнім перевалом. Цілу ніч на санаторійній зоні суєтились люди. Першої години відкачували Хлоню, але потім, коли вияснилось, що спасти його не можна, обмивали труп, увільняли для мертвого палату і так далі. Але коли Хлоня лежав уже на столі і нічого було робити, і покоївки, і сестри, і хорі, пригнічені цією подією, мовчки ходили з кутка в куток, і тільки перед світанком декого з них поборов сон. Коли вчора Хлоня пішов до анарха, сестри, що стежили за ним, сиділи спокійно в одній з палат, знаючи добре, що від анарха Хлоня йде тоді, коли покличе дзвоник. Скинулись вони приблизно за годину. Не знайшовши юнака в кімнаті, сестри побігли до Катрі шукати анарха. Вони гадали, що Хлоня пішов із ним. Це було тоді, коли анарх сидів у Катриній кімнаті. Але й там вони, звичайно, Хлоні не знайшли. Тоді сестри метнулись по санаторійній зоні. Незважаючи на те, що Хлоня декілька разів обіцяв утопитися, сестрам і в голову не прийшло негайно побігти до ріки. Вони ходили в контору, на конторський пляц, шукали в кухні й на шосе. І тільки коли до них пристав санаторійний коняр, сестри згадали про ріку. Бігти туди треба було через легку трясовину, і по ній, звичайно, не можна було пройти в черевичках. Тому й до ріки побіг один коняр. Він іще застав Хлоню на березі біля кручі, але не встиг коняр перебрести невеличку заводь, як Хлоня мовчки зробив помах руками і кинувся у воду. Тоді та й покликав коняр собі допомогу. Саме цей крик і чули Майя і анарх.
Хлоню витягли мертвим. Того ж вечора викликали міліцію і склали відповідний акт. Анарх, прибігши з Маєю на санаторійну зону, одразу ж пішов у свою палату. Він не тільки не захотів дивитись на Хлоню, але й, лігши на койку, навалив на свою голову подушку, щоб не чути було метушні. Опівночі, коли в центральному будинку стихло, він откинув рукою збите волосся і подивився навкруги себе. Стояла тиша. І за вікном усю ніч дзвеніли осінні води в ринвах. Очевидно, всій санаторії ця ніч здалася неможливо довгою. Але анархові вона прийшла зовсім непомітно. За декілька темних годин осінньої темряви перед ним пройшло стільки примар і спогадів, скільки він не бачив за все своє життя. Він остаточно вирішив, що вже не існує, що мешкає на тому боці реальності. І він не тільки примирився з цим, йому навіть радісно було, що він уже нарешті так просто, без усяких перешкод, попав у невідомий край. Він цілком свідомо знайшов тоді порівняння з цьому станові. Саме так почував себе колись у дитинстві, захворівши гарячкою. Він бачив навкруги себе цілком реальні речі, чув найреальніші розмови, але все це набирало химерних відтінків, якусь неясність і прозорість. І тепер, як і тоді, йому хотілося бачити біля себе когось надто близького, хто б держав свою руку на його гарячій голові. Це було воістину якесь царство фантомів, але тихих, задушевних, і вони не тривожили його. Перед ним проходили і Майя, і сестра Катря, і Хлоня, і далекі сибірські сніги, і татарські прольоти на неможливих гонах. Знову виринали неясні згадки з дитячих літ, і він бачив забуті обличчя, тихий поселок, дорогу в диких бур'янах на високу гору, де стояло кладовище і де завжди пахло чебрецем. Дорога ухилялась убік, брела через гони чорного пару, добігала до цукроварні і нарешті пропадала в сизій димчатій безвісті. Він чув, як риплять вози в дикім степу серед гарячої тиші, обминаючи польові дзвоники. Воли йдуть вільною ходою, а з гарби плине невесела пісня. Проходить бур'янові гони й тане, завмираючи в глухім степовім повітрі.
Перед ним виринав порожній майдан, хата на краю села, де він прожив своє дитинство, графський парк, що царить над усім селом, ставок, стрункі тополі, і знову бігла дорога, її неможлива безмежність. Десь у степу курив димок, і цей запах дальнього пожарища ніс анарха на своїх легких крилах у якісь казкові обрії. І так цілу ніч, фантом за фантомом, ціле царство прозорих і задушевних примар. І коли нарешті крізь вікно пробився хорий світанок, і в кімнаті почало розвиднятись, він розплющив очі і важко зітхнув. Він знову пізнав дійсність. І йому до болю шкода було цієї ночі. І тоді ж він почув дрібний дріж по всьому тілі. Він узявся за голову, вона палала. В скронях йому стукало, і коли він вдивлявся в стіну, в очі забігали голки. Анархові прийшла мисль, що він захворів. І ця мисль, як тиха радість, повисла над ним. Він, безперечно, захворів гарячкою, і хвороба прийшла вчасно. Він зрадив їй, бо вона могла його без усяких перешкод знову перенести в царство фантомів. Анарх пам'ятає, як учора, переходячи болото, він нарочито, хоч і інстинктивно, ступав туди, де було глибше, щоб набрати в черевики холодної води. Це була хитрість, і вона йому вдалася. Він розплющив очі і подивився у вікно, що виходило в коридор. Повз нього хтось пройшов, несучи в руках свічу. І тільки зараз анарх згадав про Хлоню. Але не почув він ні жалості, ні болю, наче б це було звичайне явище на санаторійній зоні, наче він давно вже вирішив, що інакше не могло бути. Однієї хвилини йому прийшла навіть мисль, чого це сестри так суєтились учора? Невже вони надають так багато значення цій події? Він гадає, що тут нічого особливого нема. Жив чоловік і вмер. Можна пошкодувати тільки, що Хлоні, коли він топився, було холодно у воді. І тут анарх пригадав те місце, де загинув хлопчик. Він, пам'ятає, любив, любив сидіти на цьому місці. Влітку відціля маячили прекрасні далі. Він пам'ятає, з боку кручі ріс комиш, такий стрункий і суворий. І комиш якось надзвичайно сторожко мовчав, коли заходило сонце.
Тут біля кручі завжди незносно пахло осокою. Цікаво. Анарх думав зараз про себе так, ніби він уже не існує. Він брався за своє чоло, і йому було приємно почувати під рукою гаряче тіло. Воно розганяло дрібний і в'їдливий дріж. Анарх і не помітив, як наступив глибокий ранок. Та й трудно було помітити. На дворі було також сіро, така ж стояла півтемрява, як і тоді, коли тільки не розвиднялося. Дощу не було. Над санаторійною зоною нависли темні масиви вод і ніби застигли. На далеких бойнях знову ревів віл, і рев був тягучий і тривожний. О! Крикнув раптом біля вікна санаторійний дурень, і все затихло. І тоді ж почув він, що йому пече в горлі. Він подивився на тумбочку. Графіна не було. Він підвівся і став на ноги. Коліна йому боліли, і все тіло було в такому стані, ніби його хтось недавно побив. В коридорі він зустрів двох сестер. Одна з них несла якесь шмаття, і воно било в очі своєю надзвичайною білизною. «Де вода стоїть?» – спитав він. «Там», – махнула рукою сестра кудись і хутко зникла в палаті. Анарх побрів на веранду, але води там не знайшов. В їдальні він теж не бачив графіна. От ідіотський випадок, подумав він, бо згага вже почала тривожити його. Горло йому остаточно пересохло, і пекло тепер не тільки в нім, але й у грудях стояла неможлива спека. Йому здавалося, що він стоїть серед огню страшенної пожежі. Дрібний дріж теж не залишав його. Все анархове грандіозне тіло здригалося в надзвичайній зимниці. Раптом на порозі показалася Майя. «Я вимагаю, щоб ви мене виписали», – гістерично кричала вона комусь. «В противнім разі я й без вас знайду дорогу». «А цього я не маю права зробити», – донісся з надвору суворий ординаторів голос. «Тоді я сама піду». «Ні, ви не підете, бо ви ще хорі», – знову вперто сказав ординатор. Анарх зупинився. Майя стала на порозі і затулила собою вихідні двері. «Це чорт знає що!» – гістерично кричала вона, і в цей момент їхні очі зустрілись. І анарх побачив у Маїних зіницях стільки зневаги, що мимоволі здригнув.
Майя круто повернулась і дала йому дорогу. Тоді він кинувся до сестри Катрі. Біля ганку стояла самотня підвода. Вона, очевидно, мусила відвести сестру Катрю на станцію. Він подивився у вікно. В кімнаті був такий же розгардіяж, як і вчора. На корзині лежали розкидані книжки, а біля шафи той же підбитий хихлатим морошком черевик. Сестра Катря з розпущеним волоссям сиділа на ліжку, обхопивши руками голову. На неї, очевидно, сильно вплинула Хлонина смерть. Вона й досі не могла прийти в себе. І анарх не ризикнув потривожити її. Але згага не давала йому покою. Анарх відчув, що коли він скоро не найде хоч декілька крапель води, він може збожеволіти. І тоді він знову кинувся до графіна. Він кидався з одного, з одного кінця в другий, підбігав до колодязя, заглядав туди, випивав його очима, але води ніде не було. Навкруги було тихо. На дворі жодної людини, наче вимерла вся санаторійна зона. На конторськім пляцу і зараз вив лікарів сетер. Над городом стояв туман і важке мовчазне небо. Хмари зупинились і не рухались. Зрідка з високих тополь спадали краплі води й тривожно дзвеніли в ринвах. Дріж не зупинявся. Анархове тіло раз у раз підкидало. Голова йому горіла й розколювалась на дві частини. Згага давила горло й спирала дихання. Тоді йому прийшло в голову крикнути, покликати когось на підмогу. Але він почув, що язик йому не рухається, ніби його одняло. Він знову озирнувся, але й тепер навкруги було порожньо. Тільки самотня підвода стояла біля Катриного ганку, і на ній не було візника. І тоді ж він раптом згадав ріку і її холодні води. Ні, він і справді збожеволів. Як він не міг досі догадатись, де йому дістати води? Там же її так неможливо багато. Саме там він і загасить свою згагу. Це так просто і це так ясно. І тиха радість, і заспокоєння прийшли до нього. Голові стало легше, і спека погасла в грудях. Анархові здалося навіть, що в цю хвилину на нього налетів сіверкий вітерець і заграв у його волоссі. Тоді він, підібравши поли свого халату, обійшов центральний будинок і поволі побрів до ріки. Інстинктово він прямував саме до тієї кручі, де вчора втопився Хлоня.
На далеких бойнях ревів віл, і рев був тягучий і тривожний. Стояв стіною туман, і за ним не видно було ні города, ні поселків, ні експериментальної ферми. Тільки командна висота виділялась одним своїм отрогом. Він перейшов уже санаторійну межу. Продираючись крізь дикий малинник, він і тепер почув задушливий крик санаторійного дурня. Скоро він був на трясовині. Він тепер обережно переступав калюжі, ніби й справді боявся, що замочить ноги. Але вода все-таки попала в один ботинок, і ботинок весь час кумкав. Це навіть знервувало його, і він, побачивши горбик, сів на нього, зняв ботинок і вилив відтіля воду. Але анарх помилився, гадаючи, що спека в нім погасає. Дріж теж не зупинявся, і різниця була та, що тепер він брав його приступами. Голова чим далі, тим більш набирала ваги. І зараз вона не тільки горіла, її буквально охоплено було нагартованим полум'ям. Нарешті з туману виплила круча, і анарх скоро був біля неї. Переплигнувши останню калюжу, він став на берег і озирнувся. Навкруги було тихо. З дальнього города долітали неясні звуки розтрощеного дзвона. Він спустився з кручі і став на пісок. Холодна вода поволі, ледве помітно, пливла в темну даль. Але як же я води нап'юся, подумав він, ніби й справді не знав, як це можна зробити. Нарешті він нагнувся, набрав у долоню води і приложив до неї свої гарячі уста. Разів із п'ять він проробив таку процедуру, але згаги не міг погасити. Тоді він сів на землю і почав роздягатись. Скинув ботинки, халат, сорочку. А коли налетів на нього сіверкий вітерець, він подумав, що тепер глибока осінь, і він може застудитись. Коли анарх увійшов у воду, він навіть здивувався. Вона була така тепла, ніби зараз стояв літній ранок. Він одійшов до від берега і став по груди. І тоді ж, на другому березі, він побачив крізь туман Карно. Той сидів на горбику і дивився на нього. Але анарх не звертав на це уваги, наче й справді таке явище було цілком природним. Перед ним знову постали тихі прозорі фантоми, і йому було легко і радісно. І знову постала перед ним безмежна дорога, сивий димок молодої інсурекції і голубе дитинство. І знову він побачив далекі сибірські поля, азіатську магістраль і занесену снігом монгольську станцію.
На далеких бойнях ревів віл, і рев був тягучий і тривожний. Але анарх його не чув. І вже не бачив він другого берега, де сидів Карно і саркастично всміхався. Упала одна крапля, друга, і раптом замжичило. Невеселий осінній дощик біг, спотикаючись до санаторійної зони. Зашуміли ринви, і печальну елегію, елегію осінньої чвирі замкнула похоронна процесія. Це було на третій день після події з Хлонею. Із палати виносили двох – Хлоню й анарха. Біля Катриного ганку й тепер стояла самотня підвода і віяло пустелею навкруги. Катря не пішла виряджати подорожників у вічність. Вона й зараз сиділа на своєму ліжку з розпущеним волоссям. Вона так дивилась у вікно, ніби чекала, коли ж нарешті здохне лікарів Сеттер. Пес і тепер нудно й тягуче вив. Проте, можливо, сестра Катря тоскувала, що ніяк не попаде на холодну станцію дикої сибірської тайги. І зараз біля шафи лежав подертий черевик, і з нього витикався зелений хихлатий морошок. Але й Майя не пішла виряджати подорожників у вічність. В той час, коли процесія пересікала роздоріжжя, вона стояла із заплющеними очима на командній висоті, висоті, откинувши голову на гілку. Майя щось шепотіла, наче творила якусь невідому молитву. І раптом знову впала одна крапля, друга, і замжичило. Невеселий осінній дощик біг, спотикаючись до санаторійної зони. Розділ двадцятий і останній. Із щоденника Хорої. І стоїть той тихий осінній сум, що буває на одинокому ставку, коли не листя, а золотий дощ ізлітає з печальної білоногої берези, коли глибокою пустелею відходить голубе небо в невідомий дальній димок. Але я й тут не можу поставити крапки. По-перше, мені шкода героїв, що з ними мушу я розлучитись. По-друге, я ще раз хочу сказати, що повість про санаторійну зону мені все-таки не вдалась. А втім, так і мусило бути. Рівне, спокійне письмо ніколи не передасть запаху епохи, коли цю епоху пише сучасник. І мої далекі нащадки, витягнувши з архіву ці нерівні рядки, я вірю, мисленно стиснуть мою руку і скажуть: воістину ця женщина вміла любити.
Але річ і не в цьому. Тепер, коли я почуваю, що мої легені остаточно зруйновані, коли я й сама підходжу до протес... до процесії подорожників у вічність, тепер, нарешті, скінчивши свою повість про санаторійну зону, я не можу не сказати, як я безумовно люблю життя. Отже, з тих двох початків, що борються в мені, життя і смерті, перемагає перше. А втім, да не подумають мої далекі нащадки, що двадцяту главу я написала спеціально для цензора. Така думка образила б пам'ять м'ятежних комунарів. То нічого, що я женщина з женственною натурою. В добу гражданських воєн я солдат революції, і моє перо – гострий багнет, який завше сторожко прислухається. Так, я безумовно люблю життя. Я вірю, що в темних очах моєї буйної, неспокійної республіки нарешті заграє голубий промінь, і вона найде те, чого так довго шукає. І зараз у мене один біль. Я тоскую, що я не можу бути безсмертною. Бо ж подумайте, я не зробила й трильйонової частини того, що хотіла зробити. І я не розказала того, що мусила розказати. Бо ж подумайте, я бачу перед собою не тільки Хлоню, Анарха, Майю й сестру Катрю. Я вже бачу перед собою нових невідомих людей, сильних, як леопард, прозірних, як чека, і вільних, як воля. Невже ж фортуна не допустить, щоб я про них написала повість? І стоїть той тихий осінній сум, що буває на одинокому ставку, коли не листя, а золотий дощ ізлітає з печальної білоногої берези, коли глибокою пустелею відходить голубе небо в невідомий дальній димок.